І я, знаєте, що хочу, з чим хочу з вами поділитися. У нас вчора прибула гуманітарна допомога. Це вже по нашому тому волонтерських тих каналах, ми прямо з Києва приїхали. І я хочу сказати за тих людей, які привозять, які беруть участь, знаєте. От. Там не важно, там, скільки ми там того всього отримали, куди воно все піде. В основному то і медицина. Але важно то, що там були канадці, Нова Зеландія, Америка. Я собі думаю, Боже, люди приїхали абсолютно з другої держави. Де Америка, де Канада, де Нова Зеландія, то знаєте. У них війни там нема. І я собі думаю, в якійсь державі почалася війна. Десь там в Африці чи де-небудь. Добре, нехай буде. В Південній Америці десь там, в Бразилії, так? Чи я би зібрався зі своїми друзями, сказав, слухай, там вже війна, треба їхати. Взяв свою машину, переправив знайшов спосіб, як її переправити через море, через океан, на корабель. Ну, на самоліт то буде ліпше купити другу. І поїхав десь там, скажімо, в якусь іншу державу, не знаючи мови, поїхав людям допомагати. З усього великого свого патріотизму. Я собі задаю знак запитання. Та напевно ні. Ну як я церкву лишу? З ким я поїду? Возьму, ну кого я візьму з собою? Олега Чабаненка. Він на роботі, він лікар, він має лікарню, він не лише. Дай когось другого. Так само. І я вам кажу, я захоплююся цими людьми. А вони лишили все і приїхали. Де Канада, Калгарі, це Пол наш звідти. Спочатку він був самий, потім дивлюся, вже через місяць вже і син його тут є. І вчора вони з сином були тут.
Наскільки ця жертвенність є важна? Наскільки важливо це те, що я розказував сьогодні в науці євангельській, служити один одному. Це не кесарю кесареве, це Богове Боже. Бо кесарю кесареве, це він мав би робити то, наприклад, канадець, то, що від нього потребують закони Канади. Але він приїхав сюди, до нас. І тепер ті наші величезно, страшно перелякані жителі, скажімо, Івано-Франківщини чи Закарпаття, які виїхали за кордон, тікаючи від війни. Ви мене чуєте? Люди з Канади, з Америки приїхали сюди, в Дніпро, вони їздять в Бахмут, вони їздять в Харків, вони їздять в Запоріжжя, забирають людей від людей, тих, що повивозили. А ви повтікали за кордон. Перелякані війною. Я розумію, що людина може мати страх. Так, не всі люди однакові. Не всі люди здатні на духовні подвиги. Подумайте за цих людей. І це не то, що якийсь один. Їх там вчора було ціла купа, я не знаю, скільки їх було. П'ятеро чи скільки? П'ять. І вони з Києва привезли сюди допомогу. Сьогодні поїхали на Вінницю, так? Куди вони поїхали? На Вінницю. Запоріжжя, воно їх там три машини, і вони там ті туди, ті туди. Люди з чужої держави. І за те, що вони тут, їм ніхто не дасть ні зарплату, ні пенсію. І тому ті, хто змучився від війни, от згадуйте це слово, яке я вам кажу. Люди з-за кордону приїхали своїми бусами, своїми тими машинами, приїхали сюди. У Пола взагалі руль не з лівого боку, а справа. Я так зрозумів, що він в Англії, напевно, ту машину взяв. І ці люди тут служать. І це я хочу сказати тим, хто змучився від війни. Певно, що то є тяжко. А як ви думаєте, ми воюємо із величезною державою, з потужною державою.
Да, легко не буде. Тому слухайте, що я вам кажу, задумайтеся над тим, що я вам кажу. І коли вам тяжко, або ви скажете, ну все, я вже не можу. Згадайте тих людей, які приїхали, Бог зна звідки, з другого кінця світу. Ви розумієте, що поїхати до Канади, просто поїхати, просто поїхати, це не дешево, як мінімум. Але лишити таку державу, як Канада, Америка, і їхати сюди щось допомагати, ну, нам допомагати. Я преклоняюся перед цими людьми, дай їм Бог здоров'я. Ну, наскільки це, розумієте, я от вчора вони дзвонять, завтра відправляємо машину. Я не знаю, коли вони виїхали. Вони приїхали вчора десь коло 9-ї, десь коло 10-ї пізно. І ми поки то все розгрузили, це дуже багато, дві машини. І все, і вони вже поїхали. Їх вже нема, вони вже хто де. І вони не просто приїхали і віддихають. Вони витрачають свій кошт на прожиток, вони витрачають свій кошт на їду. Вчіться у тих людей, які кращі. Наслідуйте тих, які ліпші від нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби остави, отпусти, Господи, порішення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо Ти благий чоловіколюбець.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!